Коли місто засинало і ліхтарі мружилися, мов сонні соняшники, кіт Мурчик любив сидіти на підвіконні і слухати, як дихає ніч. Він був домашнім котом, смугастим, із білою шкарпеткою на одній лапці та крихітною зірочкою на грудях. Мурчик мав одне улюблене заняття – стежити за своєю тінню. Вона завжди слухняно повторювала його рухи, і це було безпечно та затишно. Та тієї ночі сталося щось дивне. Тінь раптом не повторила помах лапки, вона помахала першою. Потім підморгнула і, наче живий метелик, відокремилася від стіни. «Ей, куди це ти?» – прошепотів Мурчик, спригнув із підвіконня і ступив ближче. Тінь торкнулася краю штори, і тканина розійшлася, наче двері. Звідти подихнуло прохолодою та запахом дощу, хоча на дворі не капало. Серце Мурчика тенькнуло не від страху, а від цікавості. Він зробив крок і опинився в іншому світі. Це був світ тіней. Небо тут виглядало, мов велика темна завіса з м'якими хвилями, а земля, як оксамитова доріжка, що лагідно пружинить під лапами. Дерева були прозорі, і замість листя в них шелестіли тіні листя, легкі й шурхотливі. Скрізь метушилися тіні різних речей: вчорашнього повітряного змія, який хлопчик запускав у парку, старої парасольки, що давно загубилася, крихітного ліхтарика з дитячого намету. Тіні усміхалися, підстрибували, але щойно побачили Мурчика, розбігалися і ховалися за все, що тільки можна сховатися. «Я не кусаюся», – чемно промуркотів він. «Я просто загубився». «Він світлий», – шепотіли тіні. «Світлі лоскочуть і розчиняють». «Я не лоскочу без дозволу», – спробував жартувати Мурчик, але ніхто не засміявся. Тоді з тиші випірнула струнка постать, королева тіней. Вона була висока і легка, ніби складена з димку і місячного пилу. На плечах плащ із нічної роси, у погляді віддзеркалення двох півмісяців. «Чужинець!» Її голос був прохолодним та незлим. «Навіщо ти ступив у наші тіні?» «Я пішов за своєю», – кивнув Мурчик. «Вона запросила, і я шукаю дорогу додому». «Дім кожного там, де його тінь», – відповіла королева. «Але твоєї тіні тут не раді. Ми боязкі, світло нас лякає».
А я не світло, підняв лапку Мурчик. Я просто кіт. Королева поглянула уважно, і раптом із-за її плаща виглянув маленький тінчик. Тінь м'ячика з дитячого двору. Він тремтів і перекочувався за спиною королеви. Не бійся, лагідно сказав Мурчик. Знаєш, у моєму світі тіні – це друзі. Вони завжди поруч, особливо коли самотні. Тінчик перестав тремтіти і обережно підкотився ближче. Друзі, протягнув він тоненьким голоском, а нас бояться. Може, просто ніхто не навчив вас дружити? Здогадався Мурчик. Я можу спробувати. Королева тіней зітхнула, і її плащ колихнувся довгою хвилею. Дай йому шанс, прошепотіли інші тіні. Він смішний, і хвіст у нього. Дивись, як знак питання. Гаразд, погодилась королева. Але пам'ятай, у нашому світі живе ляк похмур, велика охорона тиші. Він не любить змін, якщо розсердиться, здійме бурю. Я тихенький, пообіцяв Мурчик, і обережний. Спершу він навчив тіні просто грі, мирне повторення. Я рухаю лапкою, пояснив він, а ви повторюєте. Але так, як хочете ви, не копія, а дружнє відлуння. Тіні спершу нетямки, а потім сміливіли. Тінь парасольки розкрилася не догори, а вбік, захищаючи маленьких. Тінь змія не літала, а плавно ковзала, наче рибка. Тінь книжки розкрилася сама і розсипала літерні тіні, які обіймали всіх лагідними словами. Мурчик засміявся, і сміх його був щирим. Тоді сталося диво. Від сміху в кота загуркотіло в грудях, як маленький двигунець літачка. Від того гуркіту під його шерстю засвітилася крихітна зірочка, не яскрава, а тепла, тиха, як лампадка. Тіні завмерли. Він світиться, але не пече, прошепотіли. Це не лампа, пояснив Мурчик, сам здивований. Це муркотик. Коли я радий і поруч друзі, він сам вмикається. Тінчик несміливо торкнувся лапки Мурчика. Тепло ледь-ледь доторкнулося до нього, і тінчик не зник, навпаки, став виразним, мов його обвели м'яким контуром. Тепло мене робить видимим, щасливо пискнув він. Дружба – це теж світло, усміхнувся кіт. Про нові ігри швидко довідалися в усьому світі. Прикочувалася тінь вітряка і обертала свої лопаті. Тінь дерева вчилися хитатись одразу з кілька боків.
Тінь рибини чіплялася за хвіст тіні кота та вдавала, що пливе. Почули про це і довгі ліхтарні тіні з головної площі. Вони були серйозні, стрункі та дуже скромні. «Нам не личить бавитись», – казали вони, – «ми порядок і спокій». «А дружба теж порядок», – кивнув Мурчик, – «вона тримає серця разом». І ліхтарні тіні спробували обережно і враз побачили, що їхня стриманість може бути опорою іншим. Вони стали мостами, по яких боязкі тіні переходили через темні провалля. «Ми потрібні», – шепотіли вони, і в їх голосах звучала гордість. Світ тіней ніби зітхнув глибше, легше. Саме тоді з далекої ущелини піднявся низький гул. Під ногами, лапами, хвостами пробігла хвиля, мов підземний подих. Над горизонтом надувся Ляк Похмур, велетенська куля з туманної сажі, що буркотіла грізним контрабасом. У нього не було очей, але всі відчували – він дивиться. «Досить сміху», – загриміло. «Тінь – це тиша, тіні не дружать, тіні ховаються». Тіні здригнулися і почали бліднути. Мурчик інстинктивно прикрив Тінчика хвостом. «Ми не шумимо», – тихо промовив він. «Ми вчимося бути разом. Від того ви стаєте сміливішими, а не гучними». «Разом – це зміни», – підрубав Ляк Похмур. «А зміни – це тріщини». «Тріщини – це місця, де росте трава», – відповів Мурчик, сам здивувавшись власним словам. Ляк Похмур загуркотів гучніше і потягнувся клубами, намагаючись накрити місто важкою ковдрою. Тоді королева тіней підняла руку, прозору, мов крило ночі. «Тривай, охоронцю», – сказала вона, – «якщо він гість, нехай доведе, що дружба не розчиняє нас. Нехай проведе обряд трьох сяйв». Тіні загомоніли. Обряд був старовинний. Тіні пам'ятали його ще коли місяць був молодим, а ніч більш синьою. У ньому треба було розпалити три види світла, які не палять і не нищать: світло сміху, світло спокою і світло пам'яті. «Я спробую», – кивнув Мурчик, хоч і не мав певності. «Перше сяйво – сміх», – нагадав Тінчик і стукнувся об його лапку, наче м'ячик. Буп-буп. Мурчик не стримався і засміявся. Його муркотик загуркотів голосніше, і тепла зоринка під шерстю стала трохи більшою. Тіні теж всміхнулися, і навіть найсуворіші довгі ліхтарні тіні мимохідь хитнулися в такт. Над площею спалахнуло м'яке ігристе світло. Перше сяйво з'явилося.
Друге спокій, прошепотіла королева. Мурчик заплющив очі і довго-довго дихав, як навчили його колись люди, повільно, рівно. Він пригадав, як добре лежати на вікні, коли теплий промінь ранкового сонця гладить спину. Серце застугоніло рівніше, світ став тихою стрічкою, тіні, дивлячись на нього, почали дихати в унісон. Площа заповнилася лагідною темрявою, не страшною, а спокійною, як м'яка ковдра взимку. Друге сяйво теж спалахнуло, майже невидиме, але відчутне кожній тіні. Третє пам'ять, мовила королева, і в її голосі тремтів ніжний смуток. Про те, для чого ми існуємо. Мурчик відкрив очі. Тіні є, бо є хтось, хто живе, сказав він. Ви потрібні, щоб ніхто не був сам, бо коли в когось є тінь, він уже не один. І він розповів тіням, що пам'ятає скрип балкону після дощу, запах свіжих газет, що їх приносить листоноша, тишу, коли в домі всі сплять, теплий сміх, коли хтось ненароком опустить на підлогу пляшечку з намистинками і вони розкотяться, як зорі. Він розповів, як тінь його господарки-дівчинки інколи танцює з ним на килимі, і як тінь чашки торкається тіні книжки, і вони ніби знайомляться. Поки кіт говорив, тіні теж згадували тінь старого дерева, дитину, яка колись читала під ним, тінь велосипеда, першу поїздку без додаткових коліс, тінь вікна, кішку, що тягнулася до сонця. Із цих спогадів випромінювалося третє сяйво, світло пам'яті. Воно було тихим-тихим, майже як дотик. І сяйва переплелися і піднялися над площею тонкими стрічками, створивши міст лагідності. Ляк Похмур зупинився. Його темні клуби зітхнули і вперше стали не важкими, а пористими, мов тепла пара. Ви не знищили темряву, здивовано пролунав його голос. Ви її заспокоїли. Бо добро не війна, відповіла королева тіней. Це обійми. Ляк Похмур поволі зменшився, наче з нього випустили зайвий страх, і опустився в ущелину, вже не гримлячи, а муркочучи, як далекий грім після бурі. Тіні засміялися не голосно, а по-домашньому. Ти зробив для нас багато, сказала королева, ступаючи ближче. Чи зможемо ми віддячити? Мурчик глянув на обрій, там, де три сяйва доторкалися небесної завіси, мерехтів прохід додому, арка з прозорого світла і м'якої тіні. Я мушу повертатися, Він нахилив голову. Мене чекає вікно, стілець, мисочка і моя тінь. Вона тут, посміхнулася королева і кивнула. Із-за її плечей вийшла тінь Мурчика. Вона була трішки кругліша і трішки сміливіша, ніж раніше. Я хотіла показати тобі друзів, сказала тінь, а ти навчив їх бути друзями. То ходімо додому разом, відповів кіт. Вони ступили на міст лагідності, тіні стояли обабіч і проводжали їх. Довгі ліхтарні тіні витягнулися, утворивши почесний коридор, а маленький тінчик перекотився аж під саму арку і підстрибнув. Приходь ще, пискнув він. Обіцяю, підморгнув Мурчик. Коли настане ніч, я подивлюся на свою тінь, і ми згадаємо вас. Кіт опинився вдома так тихо, ніби й не йшов нікуди. Штора була та сама, вікно те саме, лікарі на дворі позіхали, на стіні лежала його тінь, рівна і лагідна. Мурчик улаштувався клубочком на підвіконні, примружився і почув, як десь далеко, за тонкою лінією, між світлом і темрявою сміються його тіньові друзі. Він дужче притис лапку до грудей і відчув, як маленька зоринка під шерстю спокійно тепліє. Мурчик замуркотів, уже не для обряду, а просто так, із радості. А тоді ледь помітно махнув своїй тіні. Вона махнула у відповідь, цього разу одночасно. Доброта – це світло, яке не осліплює, а зігріває. У такому світі навіть тіні перестають боятися і навчаються дружити. А коли поруч є дружба, дорога додому знаходиться сама.